До вашої уваги короткий відеоогляд на лічильник банкнот з визначенням номіналу Cassida Xpecto LiTE. Апарат перевіряє до дев'яти видів валюти на швидкості до тисячі банкнот за хвилину. Ємність завантажувальної кишені становить шістсот банкнот, приймальної до двохсот п'ятдесяти банкнот. До комплектації входять лічильник банкнот, кабель живлення, інструкція з експлуатації, а також пензлик та м'яка тканина для видалення пилу з датчиків. Апарат має кольоровий ел сі ді-дисплей три і два дюйми, який відображає всю необхідну інформацію по перерахунку. Також на панелі управління розташовані чотири функціональні кнопки та кнопки навігації меню. Для вибору валюти натисніть кнопку Batch на панелі управління. На дисплеї з'явиться список валют. Використовуючи кнопки навігації, виберіть необхідну валюту або ж виберіть значення авто для автоматичного визначення валюти. Для активації мультивалютного режиму перерахунку натисніть кнопку Мульт. В даному режимі можна перераховувати пачку змішаних валют. Після закінчення перерахунку на дисплеї з'явиться звіт по всім перерахованим валютам. Даний режим використовується для перерахунку банкнот різних номіналів, що належать до однієї валюти. Для перегляду більш детального результату перерахунку пачки натисніть кнопку Звіт.
Режим номінал використовується для перерахунку банкнот одного номіналу. Визначення номіналу проводиться по першій перерахованій банкноті. При виявленні банкноти іншого номіналу лічильник зупинить перерахунок. На дисплеї з'явиться помилка «Невірний номінал». Банкноти іншого номіналу не будуть додані до загального перерахунку. Даний режим використовується для перерахунку банкнот без визначення номіналу та перевірки по детекціям. На дисплеї буде відображатися тільки кількість банкнот. Режим додавання призначений для підсумовування кількості та номіналів банкнот, що перераховуються. Для активації натисніть кнопку «Сума». Результат останнього перерахунку буде автоматично додаватися до результату попереднього перерахунку. Для вибору даного режиму потрібно зайти в налаштування та вибрати пункт «Фасовка». Початково розмір фасування становить сто банкнот. Для зміни розміру фасування встановіть необхідне значення, використовуючи кнопки навігації. Поточне значення буде відображатись у верхній частині дисплею. Апарат буде відраховувати задану кількість банкнот до тих пір, поки розмір фасування не буде змінений або відключений. Cassida Xpecto LiTE автоматично перевіряє на достовірність за чотирма основними детекціями, такі як ультрафіолетова, магнітна, інфрачервона та детекція за образом купюри. Також проводить перевірку на здвоєність, цілісність та ланцюжок банкнот. При виявленні підозрілої банкноти апарат зупинить перерахунок, а на дисплеї відобразиться код помилки з детальним описом. Відкладіть верхню підозрілу банкноту та натисніть «Старт» для продовження перерахунку.
В меню налаштувань також можна змінити швидкість перерахунку вісімсот, тисяча або тисяча двісті банкнот за хвилину. Остання доступна тільки в режимі рахунок. Також доступний режим сортування за лицем або за орієнтацією. Дана функція доступна тільки в режимі номіналу. В даному апараті також можна встановити автоматичний або ручний тип старту. В режимі ручного старту лічильник буде починати перераховувати тільки після натискання кнопки «Старт». Cassida Xpecto LiTE вигідно відрізняється серед аналогів інших брендів невисокою вартістю, надійністю та стабільністю роботи.